Я вітаю вас на інтелектуальних змаганнях, які ми проводимо в перший день весни і в підтримку наших Збройних сил України.
Результатом березневої гри ерудитів «Що де коли» став F P V-дрон. Безпілотник купили на пожертви місцевих підприємців, які вдалося зібрати під час сьомої благодійної гри. Комплект відправиться до сто двадцять шостої бригади Т Р О на Херсонщину, де проходить службу захисник з Южного.
Ми просто знайшли вже, кому з наших южненських бійців він найпотрібніший, тому звернулися до штабу волонтерів і нам підказали, куди відправити на Херсонський напрямок. Це сто двадцять шоста бригада, підрозділ розвідки, і буде там виконувати завдання. Відправимо сьогодні вже.
Ініціативу долучити благодійників поза команд учасниць запропонував новий ведучий гри Тарас Прокопечко. Про потребу долучитись до масштабних волонтерських зборів пан Тарас розповів ще під час гри.
У нас виникла потреба в підтримці двох синів, які служать нашої вчительки історії Світлани Афанасьєвої. Нам треба було зібрати тридцять тисяч на цю гру, і ми зібрали більше. Ми зараз точної цифри не знаємо, але десь тридцять одна — тридцять дві тисячі є. Але, на щастя, до початку гри весь збір закінчився. Тобто зібрано було двісті тисяч на машину. І ми зараз ці кошти, які виділили нам підприємці, а це десь тридцять, більше тридцяти тисяч, і кошти, які сьогодні спонсорували команди інтелектуальної гри, ми роздамо штабам волонтерів, які мають якісь проблеми.
Загалом складом підприємців ерудитам вдалося зібрати понад тридцять сім тисяч гривень. Залишок коштів організатори гри розподілили між волонтерськими зборами на виготовлення маскувальних сіток та збір Вікторії Сандюк на безпілотник «Мавік три Т».